Друзі, зараз ми знаходимося в Єгипті, в Карнакському храмі. Це найбільший храм під відкритим небом у світі. Це все построєно було декілька тисяч років. Кожен приходив новий фараон і починав будувати, і його нащадки, чи навіть з іншої династії люди закінчували. Тисячі людей, сотні тисяч людей побували в цьому храмі і після цього приїжджають ще раз, і ще раз, і ще раз сюди. Я вже тут другий раз в цьому храмі. Надіюсь, колись мої діти також привезуть своїх дітей і будуть показувати цей храм. Що символізує цей храм для нас? Велич людської думки, велич інженерної думки. Колись древні люди будували все це без розчину, без машин спеціальних. І все це стоїть тисячі років. Все це робили фараони раді свого власного егоїзму, щоб утвердити свою владу земну. Тим не менше, фараони пішли, але після себе залишили такий прекрасний спадок, спадок, який заставляє захоплюватись нас нащадків. І так, шановні друзі, чи створюємо ми що-небудь, хоч яке приблизно, що приблизно нагадує те, що ми бачимо тут, таку велич, яка переживе нас? Чи є в нас якась така мета, яка переживе нас і дасть іншим можливість захоплюватися? Це може бути щось таке, що є більше, ніж ваше життя. Це ваші діти, це ваші якісь будинки, це є ваше якесь твір мистецтва, це ваш бізнес, це то, що має пережити вас. І так, мимоволі, коли знаходишся в такому величезному храмі, храмі, який простояв тисячі років, находить думка, а який слід залишу я після себе? Для вас усіх також питання. Який слід ми залишаємо після себе? І чи об'єднуємося ми в команди, які, бо самотужки людині ніколи не створити нічого подібного. Так, з вами був я, Любомир Бованько, експерт по переговорах і продажах. Будьте здорові!